Уклончик, ку-ку, ти ж мене дивишся. Зроби мінімалку хоча б вісімдесят гривень. Вялотекущая беременность переросла в стремительную. Є, ми маємо вже дві тисячі чотириста. дві тисячі чотириста. Кефірчик. Бутербродик.
Йоу, всім привіт. Доброго ранку. Починаємо ранок з того, що дивимося, що в нас в ефірі.
У нас вже є перше замовлення. Ось воно на дев'ять сорок, і ми що, на нього вже запізнюємося. Пігнали. Йо, банда, десять годин і ми вже що маємо? сто шістдесят гривень і двісті гривень. Кого? Чаю! Угу. Так, ну що, все, ми на Подолі, сто дев'яносто вісім гривень дзинь, десять тридцять три. Але що, що, на Подолі, як е, зазвичай заказів, я ніколи не бачив, щоб вони були. Тому, може, е, з Подолу треба буде зараз кудись тікати на лівий берег. Так що зараз побачимо. Оце прикол, получені чайові в розмірі п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень, оце прикол. Сьогодні я вже зробив дві поїздки. За одну поїздку мені дали п'ятдесят гривень, а за іншу поїздку мені дали двадцять гривень. Тому що, що? Тому це дуже класно. Ще хоч, хоч... Дали нам сто сорок п'ять гривень. І ми стоїмо біля зоопарку, шукаємо замовлення. І що робити? Треба врубати болтяру, тому що треба звідси їхати. Щоб ти був здоровий, живий уклон, так тебе люблю, вообще просто красавчик. Треба подаватись мені два і чотири кілометри, щоб проїхати два і два кілометри за шістдесят дві гривні, тому що я виправляю свою карму. Щоб ви там всі були живі, здорові, щоб у вас були багато грошей, щоб, коротше, уклончик. Ку-ку, ти ж мене дивишся. Зроби мінімалку хоча б вісімдесят гривень. Що ви нас за людей не маєте? Нам що, скільки нам працювати? По двадцять годин по дев'ятнадцять ми не можемо, щоб вивозити так. Так, ну що? Зробили ми цей веселий заказ за шістдесят одну гривню. Дві години. п'ятсот три гривні. Ще навіть на газ не заробили. Ну нічого, нічого, ми чекаємо, чекаємо. Стопудово, стопудово щось буде. Щось буде обіскати. О! Ё-моё, дивись, как классно, дивись, как классно. Пуховка, конечно, поедем. А что нам еще остается делать? Нам же ж треба кассу набивать. Клас, дивіться, яка краса тут у Пуховки.
Тут хрен знайдеш заказ. Придется порожняком тулить. Нам прийшло замовлення на, на погреби. От би з погребів на Троєшку передвинуться, вообще було би класно, і ми типу вже в Києві. Статистика в нас, звісно, не дуже до двох годин. Ну, дев'ятсот сорок гривень, плюс двадцять чаю. дев'ятсот шістдесят гривень, ну майже косарь. Тільки болт може врятувати. В якомусь селі знайдеться людина, котрій потрібно їхати кудись в Києві. По болт економу, звісно же. Конечно же. І ми за двісті тридцять гривень зараз з того місця, з якого ми е, приїхали, ми знову їдемо туди. Так, ну що, відвезли ми тих ребят е, з погребів е, по економ-болту за сто вісімдесят гривень, що то таке вийшло, і болт там компенсував ще якусь діч. Ну, це дуже смішно. І зараз вже в Києві на Львівській площаді по уклону зараз будемо делать вещи. Ребятушки, вялотекущая беременность переросла в стремительную. Так що ми поїхали з проспекту Науки і зараз забираємо на е, вулиці Ракетній. Така інтересна вулиця, де інтересні Ж К, які е, інтересно вводяться в експлуатацію. двісті двадцять чотири гривні дзинь. Ну, скажу вам таку річ, коротше, зайшла та дівчинка, красива, красива, конечно, але потім цей. <laughs> Але я почувствував, що вона дуже багато з'їла цибулі. <laughs> І в мене аж очі виїдали, аж сльози лилися з очей, коли я, типу, побачив, що, що капець, що в неї, коротше, що в неї так багато цибулі вона з'їла. Так, ну що, guys, коротше, ми тут літаємо як можемо. Приїхали, привезли людей до Конхвортауну і зразу ж нам прилетів замов... прилетіло замовлення за сто сімдесят п'ять гривень на Олеся Гончара, а їхати від Ярослава Гасика. Так, ну що, ми приїхали на Олеся Гончара, і в нас, коротше, тисяча дев'ятсот гривень. По болту двісті, і тут, і, і тут, коротше, тисяча шістсот, тисяча шістсот сімдесят три, ну ми округлили, тому що там був чай-мняй. Коротше, і п'ять годин. Хочу подякувати Ярославу за те, що він задонатив мені п'ятдесят гривень в монобаночку. Ярик, спасибо, вот такой тобі респектос. Thank you so much. Хто не знає, в мене є монобаночка, і ми там збираємо на автівочку. І вже ми там назбирали. Зараз я вам скажу, яку цифру. триста п'ятдесят гривень.
Подивитись через неділю, скільки я туди набросаю. Тому що я зараз збираю на СТОшечку. І на оренду квартири ще мені треба буде орендувати квартиру. Тому зараз я так, ну, не, не дуже на автівку збираю. Але як я ці справи вирішу всі, то ви побачите, як буде прогресивно, прогресивно збиратися монобанка. Тому, м- тому якщо що, можете задонатити і теж там щось допомогти копієчками. Все, подякував, связь. Так, ну що, я з центру трошки вже видвинувся і приїхав на Крівермолу. Крі... Крівермолу. А після Рівермола зараз взяв заказик на Нову Дарницю. Теж біля того ж дому, де сьогодні вже забирав людей. Прикольно. сто двадцять дзинь. І що ми бачимо, що ми бачимо, що ми бачимо, що ми бачимо. Дві двісті. Йоу, ну що, guys? двісті тридцять три гривні, що в нас? Усі разом один, два, три, що? Дзинь! Непогані. Дві чотириста ми маємо. Є, ми маємо вже дві чотириста. Дві чотириста. двісті гривень на монобанку. Максим Максимов, красавчик. Нарисував тут кота. Кіт кота завжди підтримує. Кіт кота бачить здалека. Всі коти підтримують котів. Клас! Максим Максимов, красава. Е, на Київській Борщагівці ми. У нас тут почти дві п'ятсот на рахунку. Ну, щось маємо, щось маємо. <clears throat> Перекус таксиста чек. Кефірчик. Бутербродик. Треугольник в А Т Б. Угу. Треугольник і кефірчик. Чек. Ну і почув Бог мої молитви і зразу же почти здав нам заказ сто дев'яносто чотири гривні, щоб ми отсюда вже поїхали на, на Мінський масив. А чо ні? Пігнали. Так, короче, guys, це прикол, я вам зараз покажу. По-перше, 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 хочу сказати велике спасибо Ігору. Е, він задонатив п'ятдесят гривень. Короче, йому дуже велике спасибо. І також хочу сказати спасибо Олександру Романчуку, тому що він задонатив сто гривень. Респектоси, пацани, оце клас, оце прикол. Оце я вас обожаю, оце підтримуєте, блін. Оце робите улыбки. Хлопчик задонатив Назар Огірко. Назар Огірко, респектоси тобі, сумасшедший, красава, з мене кава, домовились. <laughs> Це був день звичайного таксиста. Реально, що тут сказати, не було ніяких прям таких пригод, не було ніяких там е, суперісторій. Просто то був обичний робочий день, який ми пропрацювали одинадцять годин. По уклону ми заробили триста двадцять, по болту ми заробили чотириста гривень, три п'ятсот двадцять, і чаю нам дали якраз от останній чай був сорок, двадцять, двадцять, три шістсот гривень. З цих три шістсот, що ми можемо сказати? Ми, ми що ми потратили, допустим, ми витратили на паливо, ми витратили, на е, амортизацію ми витратили, плюс ми щось там поїли. Ну, давайте рахувати. тисяча триста гривень ми витратили. дві триста, дві триста чистими. дві триста чистими у звичайний день за десять годин. А чаю нам, чаю нам накапали, прикольно. Зробили двадцять три поїздки. Ну, досить багато. На сам, на самому, на самому, на самому самому ділі дуже багато. Хочеться сказати спасибі моїм підписникам. Було дуже цікаво, в сьогоднішній день вийшов мій відосик, і я спостерігав, як мені е, донатили люди на монобаночку. І віддільно хочу сказати спасибо Назар Огірко, Олександр Романчук, Максим Максимов, Ярослав та Сергій. Колокольчик поставили, підписались. Монобаночка там внизу, копієчку бросили, <laughs> підтримали. Тож всім дякую. До нових зустрічей у нашому серіальчику. Па-па!